Мої вітання, друзі. Авто від власника, рубрика, і у нас новенький автомобіль на майданчику, який за першою потребою приїде до нас. Якщо ви захочете контактувати, можна і з власником. B M W X п'ять на майданчику AutoPOINT дві тисячі дев'ятого року випуску, але модельний ряд десятим роком. Автомобіль приїхав з Америки і приїхав він з пробігом під триста, без пошкоджень, не утоплений і в прекрасному технічному стані на даний момент часу. З бензиновим мотором чотири вісім стоїть ось отака злюка. Чорний на чорному, біксенон, леди в туманках, парктроніки по колу, легкосплавні диски. До речі, приїхала на серебристому кольорі диск з Америки, але був пофарбований в темний графіт, що виглядає досить непогано. дев'ятнадцятий розмір тапок. Зимова гума, також є літо в комплекті. X-Drive, звичайно, що повний привід. Велика потужна машина, безключовий доступ на кожній дверці. Виглядає досить симпатично. Взагалі-то B M W X п'ять мають досить красивий кузов і актуальні е, завжди. От, наприклад, машинка дві тисячі дев'ятого року випуску, але виглядає досить симпатично і не втрачає актуальність свого кузова навіть сьогодні. Парктроніки по колу, електропривід, кришки багажника, і ми продовжуємо рубрику ляд автомобіля, які відкриваються з двох частин. Так, і так, B M W X п'ять у нас теж відкривається з двох частин. Це що у нас? Peugeot три тисячі вісім, потім Koleos, B M W X п'ять, і ще якусь машину забув. Тож машини, яких відкривається ляда багажника з двох частин. Доволі здоровезний просторий багажник. Так, тут у нас додаткові кармашки. Тут, тут у нас зарядка на дванадцять вольт. десять п'ятсот за даний автомобіль. Досить хороша ціна, все працює. Йдемо далі. В машині є все необхідне для комфорту. Маємо багатозонний клімат-контроль, шкіряний, шкіряний салон класний, дерев'яні ставочки на дверних картах. Бачимо, тут у нас дефлектори цілі. Дуже просторий автомобіль. Тут повноцінно три людини сяде назад. Навіть здорові три людини сяде. Бачимо, який широкий підлокітник, перформанс, все. Автомат, електроручник, шайба велика, максимальний монітор, панорамна стеля, чорна стеля, люк окремо відкривається, шкіряне мультикермо. Чек у нас горить, але із-за того, що був заправлений якісним бензином. Тобто виправляється все своєчасною заправкою на вогі і все, всі питання рішаються. Підігрів передніх сидінь, потім допомога при спуску, кришка багажника відкривається з кнопки із салона, парктроніки, мультимедіа, радіо, телефон, навігація є у нас, триста дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіга. Автомобіль на пружинах, що е, удешевляє його обслуговування. Так, е, по машинці три тижні назад були замінені мастила та фільтра, ходова в ідеалі, гальмівні диски і колодки нові по колу. Маємо електрорегулювання усіх вікон та складання, датчик світла, дощу, бортовий комп'ютер та електрорегулювання кермової колонки, що також дуже зручно. Друзі, десять п'ятсот за даний автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску. Співвідношення ціни і року, я вважаю, що це прекрасне співвідношення. Тож, друзі, залишаємо номер телефону власника, ви зв'язуєтесь з ним по всім питанням і можете далі вести свій діалог.